Рве душу і пролітає над землею наш біль за воїном, до Бога, до небес. Війна – найстрашніша річ, придумана людьми. Вона за собою залишає сльози і смерть, розбиті життя і зруйновані, пошматовані запеклими боями території. Гинуть найкращі, яким би ще жити і творити майбутнє своєї держави. Це плата за нашу свободу і незалежність, і платимо ми її сповна. Сьогодні Бориспільська громада на колінах зустріла ще одного мужнього воїна-захисника, який долучився до Небесного легіону оборонців України Євгена Царьова. Він віддав своє життя у боротьбі за свободу народу України. Євген Царьов народився у Донецьку, там і зустрів початок війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Не міг більше залишатися у захопленому місті, тому й виїхав на підконтрольну Україні територію. Оселився у Києві і почав заново будувати своє життя, водночас усім серцем сподіваючись, що з часом зможе побачити знову вільний український Донецьк. Наш Бориспіль гостинно прийняв Євгена. Тут він разом із коханою дружиною і синочком відчував сімейний затишок і мріяв про щасливе майбуття. Наполегливо працював, щоб найрідніші відчували себе захищеними і забезпеченими. Обожнював спорт і риболовлю, завдяки чому відпочивав і набирався сил у вільний від роботи час. Євген Царьов був яскравою особистістю, він мав сталевий характер, був розсудливим, обізнаним та наполегливим, умів сказати правду у вічі. Ніколи не відмовляв у допомозі тим, хто її потребував. Веселий, щирий і відкритий, з прекрасним почуттям гумору. Євген мав багато друзів і велике коло спілкування. Був найкращим, чуйним і люблячим чоловіком і татом, для якого сім'я була найважливішою частиною життя. Коли настав його час, Євген зі зброєю в руках вирушив боронити нашу державу, свою родину і кожного з нас. Він був мужнім, відданим, чесним, сміливим.
На фронті передусім думав про тих, з ким воював пліч-опліч, підтримував і турбувався, щоб не втрачали сили духу. Євген Царьов усім серцем прагнув захищати батьківщину, був переконаний, що його обов'язок воювати за мир в Україні, і був готовий йти разом з побратимами до переможного завершення. Та шістнадцятого лютого віддав своє життя за Україну, її волю і незалежність. Розділяємо разом із родиною цей невимовний біль, підтримуємо у годину скорботи. Кожен із нас схиляє голову перед відважністю, стійкістю та патріотизмом Євгена, вірного сина України, який з честю і до останнього подиху виконував священний обов'язок захисника. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Євгена Царьова. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Євгена й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Сьогодні б нам дякувати нашому героєві за те, що з перших днів війни він став добровольцем, а ми проводжаємо його замість слів подяки в його останню дорогу. Кровоточить земля України, омивають землю слізьми жінки і діти добровольців. І на диво всьому світові, незважаючи ні на що, Україна стоїть. Скажіть, скільки ще треба смертей, якими слізьми ще треба омити стражденну українську землю для того, щоб все це зупинилось? Чи є та молитва, яку прочитає український народ для того, щоб його почув увесь світ? А він дивується і не дочуває, а він дивується і чекає. Чого чекаєш світові? Скільки ще повинно віддати свої життя кращих українців для того, щоб зупинити оцю чуму, яка охопила українські землі?
Так багато сьогодні відійшло тих хлопців, які з першого дня війни піднялися сильною армадою, непереможною армадою і стоять, незважаючи ні на що. Стоять для того, щоб ми з вами жили. Стоять, доводячи всьому світові, що держава Україна є і буде. Незвичайний наш герой, незвичайний тим, що він жив в Донецьку, незвичайний тим, що він міг би виїхати з території України, як це зробила його родина. Він просив свою маму: «Мамо, ми ж українці». А мама виїхала за межі України. А син, взявши зброю до рук, чітко знав, що він обов'язково переможе. Він чекав на перемогу, і він говорив своїй дружині: ми переможемо, і я до перемоги обов'язково дійду. На жаль, він не дійшов до перемоги, на жаль, він не дочекався перемоги. І ви знаєте, це те, про що ми інколи боїмося говорити вголос і гонимо цю думку від себе. Ми самі убиваємо один одного. Убиваємо тим, що не віримо, убиваємо тим, що десь не доробляємо. Тому слава нашому героєві! Віримо в те, що те своє життя, яке він віддав, і те, що він так хотів жити, ми з вами підхопимо і донесемо до кінця. До того переможного кінця, в яке просто зобов'язані вірити і не зраджувати оцим хлопцям, яких проводжаємо в останню дорогу, оцим хлопцям, за яких молились і, на жаль, нашої молитви не почули.
Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, за яку мужньо і самовіддано боровся ваш чоловік.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні, кого ти обрав прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Пам'ять про нього із роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ми, як бачимо на світлині, на світлині позаду мене світле лице, правда? Котик на руках, світла людина. Любила і хотіла жити. Але зробила вибір. Вибір зробила, бо тому що був такий обов'язок – захищати Богом дану свою землю, захищати вас, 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 всіх нас. Але знаєш, знаєте, будучи священником, я мушу говорити те, як є, я не маю права ні брехати, ні когось словом образити, але хочу сказати так, як є. Боляче мені, боляче дивитися на то, коли ти їдеш в супроводі, а в людей буденність. Це страшно. Страшно, і ви то повинні знати, ви то повинні відчути те, що відчуваю я, те, що відчувають батьки. Мені болить. Болить тому, що я приїжджаю, а та людина, яка приходила і з якою я спілкувався, її вже нема. Я не встигаю до них звикнути. Я живий також, правда. Я обрав свою дорогу, службу, службу Богу, людям, тим воїнам. Я пишаюся тим. Але я хотів би, щоб ви трошки помінялися. Я не хочу зараз в політику входити, але ми все когось постійно звинувачуємо, говоримо, що не так, що не то. Але влада – то є відображення народу. Будьте дружніми, будьте єдиними, будьте однодумними. Тому що ці людські діти, які там є, вони направду були в пеклі.
І вони зараз знаходяться в пеклі. Тільки якась частина то відчуває. Чому відчуває? Тому що найбільше болить, найбільше плекає, розуміє, це той, хто втратив найдорожче. А решта в нас буденність. Ну привезли і привезли. Ні, дорогі мої. Ми повинні боротися один за одного. Так само, як вони борються там. І на їхні плечі, взявши автомат в руки, не тільки лягла відповідальність захищати вас від ворога, від кровожерливого страшного ворога, а ще й поміняти цей духовний фундамент, який відсутній поміж людей. Я приходив, перед самою смертю я приходив до хлопців. Вони якраз мали виходити на бойове завдання. І я поїхав на похорон. І я приїхав з похорону, а їх вже нема. І п'ять чоловік їх загинуло. От задумайтеся, будь ласка, на хвильку. Тож я вас уклінно прошу, будьте нацією не багатостраждальною, а будьте нацією войовничою, переможною. Тому що в тому, що сталося, це вина тому гріхи наші. І безкровної жертви, дорогі мої, не буває. Мені це теж важко говорити і важко комусь слухати. Але ми це повинні сприйняти свідомо, помінятися, стати пліч-опліч, однодумними і для того щось міняти. Просто що має статися, щоб людина зрозуміла? Бо найдорожче – це віддати своє життя задля когось. І чужих дітей не буває. Чиїсь ті діти, які знаходяться там, дають можливість побачити вам своїх дітей.